Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Телекомпанія CNN підкреслює, що Росія не готова до ймовірного контрнаступу з боку українських збройних сил. Такі висновки CNN робить з того, що зараз лінія фронту з боку саме українських військ буквально вирує від руху транспорту і артилерійських ударів. Українські збройні сили вражають важливі цілі у окупованих Росією регіонах України. На думку експертів телекомпанії CNN, український контрнаступ або вже розпочався, або розпочнеться за кілька тижнів. Однак достеменно це нікому не відомо. І цей фактор невизначеності є сильним індикатором успіху України на початку своїх контрнаступальних дій. Дії ж Російської Федерації аналітики CNN називають стадію бійки у барі перед закриттям. І от на чому вони базуються. Перше – це звільнення заступника міністра оборони Російської Федерації з матеріально-технічного забезпечення Михайла Мізінцева. Про відставку Мізінцева не було надано жодних пояснень. Просто було повідомлення, що новим заступником міністра оборони, який буде займатися матеріально-технічним забезпеченням Збройних сил Російської Федерації, буде інший чиновник Олексій Кузьменко. Однак той факт, що Мізінцева звільнили саме тоді, коли Україна готує контрнаступ, є певним сигналом про провал роботи заступника міністра оборони, про сум'яття, у якому знаходиться кремлівське керівництво. Також важливий фактор – це чергова критика засновника приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгена Пригожина. І питання навіть не в тому, що Пригожин, який відомий своїми тісними взаєминами із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним та іншими чекістами, звично вже воює з вищим воєнним керівництвом і скритиковує міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу та начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерала Валерія Герасимова. Насамперед важливим є той факт, що Пригожин ніби намагається уникнути відповідальності за можливі провали і говорить про те, що у цих провалах винна саме військове керівництво Російської Федерації, а не приватна воєнна компанія «Вагнер». Таким чином, Пригожин намагається утриматися біля путінського трону, навіть якщо контрнаступ українських військ проти російських окупантів призведе до значних кадрових змін у вищому політичному і воєнному керівництві Російської Федерації. Пригожин також скритиковує воєнне керівництво Росії за нестачу боєприпасів для його сил, що штурмують Бахмут. Хоча невідомо, наскільки ця нестача пов'язана із загальним дефіцитом боєприпасів у російських збройних силах, або ж з тим, що саме штурм Бахмуту пов'язаний із зусиллями приватної воєнної компанії «Вагнер», задача якої виснажити частину українських збройних сил. А основна частина російської армії може якраз готуватися до відповіді на український контрнаступ або до нових наступів на інші українські регіони, де не буде сконцентровано значну частину військ України. І таким чином снаряди можуть зберігатися саме для цих або оборонних, або наступальних дій російських загарбників. Однак публічна критика Пригожина так чи інакше все одно є індикатором певного сум'яття у вищому керівництві Збройних сил Російської Федерації і керівництві тих угруповань, які використовуються цими збройними силами для виконання спеціальних завдань президента Росії Володимира Путіна та керівників російських спецслужб. Таким чином, часу до того, як Україна може розпочати свій контрнаступ, з точки зору журналістів телевізійної компанії CNN, залишається дедалі менше. Настрої і цілі українців досі залишаються невідомими для російського політичного і воєнного керівництва. У Москві просто не знають, де саме відповідати на ймовірний контрнаступ. І саме тому можна сказати, що у воєнному керівництві Російської Федерації панує роз'єднаність і бажання знайти ймовірних винуватців в ситуації, коли українцям вдасться звільнити території, які Російська Федерація зайняла під час кампанії 2014-2022 років. І таким чином можна сказати, що з кожним днем такого очікування стає дедалі більш очевидним, що президент Російської Федерації Володимир Путін, коли ухвалював рішення про напад на Україну у 2022 році, пішов на немотивовану авантюру. Звичайно, Після поразки Бліцкрігу можна було вважати, що вище політичне і воєнне керівництво Російської Федерації переорієнтувалося на війну на виснаження, яке може тривати і кілька років. І саме таким є сьогодні план Володимира Путіна та його найближчого оточення. Сподівання, що саме час дозволить Російській Федерації знищити ворога і примусити Захід погодитися на російські умови, а саме ліквідацію української державності і приєднання земель України до Росії в якості нових провінцій, як це вже відбулося із кількома українськими регіонами. Однак на тлі настроїв російської верхівки перед можливим контрнаступом українських збройних сил виникає питання, а чи достатньо буде у Росії ресурсів і політичних можливостей провести таку багаторічну виснажливу війну проти України? І чи не забагато на себе взяв президент Російської Федерації, коли ухвалив рішення, що 20-ті роки 21-го сторіччя будуть роками відновлення території Російської Федерації у кордонах Радянського Союзу 1991 року? Звісно, це достатньо амбітний і агресивний план. Однак для здійснення такого плану, для ліквідації державності відразу 11 суверенних країн, які визнаються світом, потрібно було не просто готувати бліцкріг та довіряти пройдисвітам, які оточували Володимира Путіна і надавали йому абсолютно неадекватну інформацію про суспільні настрої. Потрібно було думати і про наслідки провалу будь-якої такої авантюри і усвідомити, що переграти ситуацію, незважаючи на всі бажання російського президента і очевидну підтримку більшості росіян, які вважають за абсолютно нормальне здійснювати будь-які заходи для збільшення російської території, незважаючи на все це, треба ще пам'ятати про реальні кадрові і економічні та й військові можливості країни, яка хоче поширитися на чужі території. І саме тому сьогодні Російська Федерація перебуває у такому стані тривожного очікування українського контрнаступу, а найголовніше, очевидно, що росіяни не дуже усвідомлюють, якими будуть політичні і воєнні наслідки цього контрнаступу і як Росії поводитися в разі втрати нових окупованих територій в Україні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!